Дякую всім хлопцям з ЗСУ. Ви неймовірні, зі святом.
Ми вас всіх чекаємо. Повертайтесь скоріше.
Дякуючи вам, у нас зараз світе сонце, у нас зараз благо працює інфраструктура. Ми спимо, наші діти вчаться. Дякуємо, любимо і молимося за вас.
Вітаємо зі святом! Ми вас любимо, ми за вас молимось, ми вам дуже-дуже вдячні.
Хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони роблять, за те, що вони дають нам надію.
Привіт Збройним силам України. Це краще, що в нас зараз є. По-перше, я довіряю Збройним силам саме більше. І по-друге, щоб вони вертались з перемогою.
Я их так люблю. Я им желаю самого здоровья, самое главное.
Вітаю вас, хлопці, з Днем Збройних сил України. Хочу побажати, щоб ви всі були живі, здорові, щоб ви вернулися до всіх сім'їв. І дуже вам дякую від усіх нас, українців, за те, що ви нас захищаєте. Я вас всіх люблю і ми вас дуже-дуже ждемо всіх, і щоб все було у нас добре.
Вітаємо наших захисників зі святом і дякуємо їм за те, що вони нас захищають, захищають нашу країну, захищають нашу батьківщину. Дякую.
Пожелаємо їм здоров'я і щоб всі вони вернулися додому живі до своїх дітей, батьків.
Ми вас любимо, ми з вами, ми переможемо, ви у нас найкраще.
Слава ЗСУ!
Слава ЗСУ!